Добрий ранок. Там воно цвіте груша. Щас буде екскурсія в мій парничок. Тут росла редька, салатики. Це мої каченята, дітки. Там батареї. Тут зелень всяка, там зелень всяка. Ну, то так. Для асортимента. Це огірочки, гарбузові сини дочки. Це булер. Це бочка з водою. Це огірочки. Воно малинка дика. Вже діти їдять. Що саме інтересне, вона солодка. Це от іде по дачі труба. Іде вона аж туди. Тут от чорна пластикова, це обратка, сіра. Оця, оце обратка, це сіра. У нас сіра у нас для полива. Капельного у мене нема. Поливаю я шлангами з ровчака. Такі ось огірочки в'яжуться. Ось в'яжуться. Там воно в'яжуться. Огірочки в мене ростуть без хімікатів. На навозику, на перегнойчику. Поэтому результат не всегда стопроцентный. Ну, тем не менее, Бога гнівить не буду. Щось десь вцепилось, щось десь зав'язалось, щось виросло красивим рівненьким, щось виросло не дуже рівненьким. Десь якісь болячки. Ну, в конце концов, це не образцово-показательний парничок. Ось мій гній кваситься. Це труба лежить сто п'ятдесят.
Ця труба коли то була димарем. Стояв у мене котел газовий. І все це діло отаплював. Конечно, удобнее. Осінню запалив, весною потушив. Сейчас я топлю уже з дві тисячі дев'ятого року дровима. То, наверное, раніше, потому що спочатку я купив булер цей. Він нічого, естественно, не нагрівав. Димів, чадів. Потім зварив я котла. Сейчас, кстати, ми до нього йдемо потихоньку. Сів акумулятор. Допишу пізніше. Допишу пізніше, сів акумулятор, ладно. Ну, такі діла, в принципі, що касається огірків. Що касається котлів, воно вони там в кінці видніються. Котли в мене стоять в теплиці, тому що конденсат на пленки. А вони треба, щоб сушили, щоб цього конденсата не було. Тому що із-за повишеної вологості починаються хвороби.